До Филипян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, радуйтеся в Господі, писати вам те саме, мені не важко, але вам воно корисно. Уважайте на псів, уважайте на лихих робітників, уважайте на обрізання, бо обрізання то ми духом служимо Богові, що хвалимось у Христі Ісусі, не покладаючись на тіло. Хоч я міг би покладатися на тіло, коли хто інший думає покладатись на тіло, то я ще більше. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з коліна Веніамина, єврей з євреїв, фарисей за законом, щодо горливости, гонитель церкви, щодо справедливості в законі бездоганний. Та те, що було мені зиском ради Христа, я вважав за втрату. Ба більше, я вважаю все за втрату, ради далеко вищого пізнання Ісуса Христа Ісуса, Господа мого, ради якого я все втратив і вважаю все за сміття, аби лиш Христа придбати. Алілуя, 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 алілуя.